Альтернатива в українській політиці є. Це партія «Воля». Народний депутат України від цієї політсили Юрій Дерев'янко зустрівся з персоналом «Водоекотехпрому». Розповідає, нинішня влада в Україні не надто відрізняється від попередньої. Мало того, навіть наслідує її, особливо напередодні місцевих виборів. Зокрема, це та ж сама велика кількість зареєстрованих партій, яка покликана провести у виборчій комісії своїх людей. Плюс нещодавні скандали з нарізкою округів. Тому партія «Воля» візьме участь у виборах, аби показати, що чесна політика – це не міф, а реальність.
Ми маємо реальний шанс почати зміни України з Прикарпаття, і ми маємо реальний шанс і реальну альтернативу, в тому числі політичну альтернативу всім тим іншим брендам, які міняли одне одного то у владі, то в опозиції двадцять три роки і фактично привели країну до банкрутства.
Серед людей «Волі» юрист водоекотехпрому Станіслав Яковійчук. Він планує балотуватися до міської і обласної рад. А все для того, аби реформувати житлово-комунальне господарство. Каже, знає проблеми і як їх вирішити. Хоче це зробити разом з командою «Волі», адже впевнений, що це генерація нових перспективних політиків.
Перефарбовуються постійно під різні лозунги, під різні партії, одні ті самі перефарбовуються кандидати. Партія наша, зокрема «Воля», це повністю оновлена команда. Команда нових людей, команда нових професіоналів і команда нових реформаторів.
Партія «Воля» проводить презентації команд по містах Прикарпаття, які йтимуть на вибори. Партійці їдуть до людей розповідати про себе, своє бачення розвитку країни та Прикарпаття, чесно і відверто говорити з людьми, вислуховувати їхні проблеми.